Друзі, всім привіт! Сьогодні підготував для вас дещо новеньке. Замість епічних фіналок ми занурюємося у день два мейн-івенту третього етапу чемпіонату України, де гравці ще навіть не у грошах. Але є приємний бонус. З столом сам Гоша. Ну, тобто я. Ну ви тільки подивіться на стіл. Всі люди як люди, а я зірка.
А я суперзвезда.
Красивий, харизматичний, веселий, розумний. Я можу годинами розповідати про себе. Але файно. Go to перша рука. Я на катофі, стек шістдесят блайндів, відкриваюся з рукою дама чотири suited. І що на це нам скаже G T O WIZARD? Скаже, що Гоша пішов катати без поваги до суперників, відкрився за рейнджем. До речі, G T O WIZARD – найкращий сучасний інструмент для зростання в покері. Посилання в описі відео. З моїм промокодом BigGOGI знижка десять відсотків. А ще в моєму телеграм-каналі буду розігрувати місячні, місячні підписки на цей крутезний софт. Всі fold до великого блайнду, і ось як він мав би захиститися. Зелене call, червоне re-raise, синє fold, а темно-червоне push! Ага, так, в нього двадцять два блайнди. І всадити all-in ом кишенькову пару двійок в красунчика, що відкрився за ренджем, ну тобто більше рук, ніж треба. Саме воне. Валет дев'ять call. Дошка десять вісім п'ять з моїм флашдро. Коли опонент чекає, я постою перед вибором. Тікати з міста чи чогось поїсти? Нє. Насправді, вельми цікаво, що солвер хоче грати цю дошку за півпота. Але саме мою руку хоче відігрувати чеком. Але що мені ваші солвери? Я сам собі солвер, мені краще видно, як грати. В банк двадцять сім тисяч я впендюрив двадцятку. Давайте примусимо солвер прийняти цю ставку. Візард каже, що можна і за двадцять ка зіграти. Але, блін, не мою руку, її в чек. Опонент має реагувати таким чином. Зелене call, темно-червоне push, а синє fold. Та зверніть увагу, що валет дев'ять без хрести пушити не хоче.
Але в цій роздачі наш опонент все ж таки сує всі фішки в банк. Давайте змінимо належним чином його реакцію в Візарді. Примусимо солвер пушити всі валет дев'ять. І трохи відкоригуємо його реакцію на більш адекватну з деякими іншими руками. Відмічу, що його пуш не є програшним рішенням. Воно просто заробляє менше за кол. Оскільки моя рука, попри всі погрози солвера, все ж таки опинилася в рейнджі бета, то наша реакція на пуш має бути наступною. Весь шлак викидаємо, а за нашою рукою колимо зі сльозами щастя на очах. Наш кол дуже добре заробляє. Але, блядь, не в цій роздачі. Nice hand. Їдемо далі. Наступна роздача – це епік. Я відкриваюся з ранньої з король валет і потрошки збираю весь стіл. Але спочатку Іван Баженко перевіряє, чи відійшов мій опонент від попереднього доїзду. Наче все ще бачить на рівері сімку. Ах. І на флопі вже відбувається дещо цікаве. Пан Моріс видає всі телзи сильної руки, які тільки можна знайти в книжках Елдвуда, Навара чи Майка Каро. Рахуємо. Перше. Підстрибнув на стулі. Ознака натсу. Друге. Присунувся ближче. Точно збирається грати руку. Третє. Скривив незадоволене обличчя. Ознака гарної руки. Ви цього не бачите, але четверте, я ж сидів поруч, він розставив ноги так широко, наче претендує на весь простір навколо, а також впер їх силою в підлогу. Ознака неабиякої впевненості. Ну і п'яте, зробив ставку з другої руки в п'ять вей поті в префлоп агресора. Не знаю, чи стало б мені сил тут одразу зарити поглибше в землю оверпару, але піти зі шляху цього катка кортило одразу. Не пам'ятаю, про що саме я теревенькав, та в голові вже давно сфолдив. А тепер звернемо увагу на інші карти опонентів. На скромній дошці вісім чотири два райдугою ми спостерігаємо за замісом трьох сетів. Трьох, Карле! Федоренко з топ-сетом вирішує одразу рейзити на велю. В той час як Скудар, чи Скудар, вибачте, не знаю точно, одразу за ним з ботом-сетом трохи призамислився. До речі, він є цікавою фігурою. Досвідчений гравець, який часто відвідує серії та ставить неймовірні челенджі для себе. А саме вибити з турніру певну кількість членів збірної України по покеру, тобто місцевий хижак-трофеїст.
Е, наче на той момент нарахував вже шість голів. Call. Павленко пас. Моріс колить. Терном кладуть даму. Павленко, не розуміючи, наскільки все вже запущене було вже на флопі, відчув роздратування, що довелося скинути другу пару. В нього були дама чотири. Отже, Моріс без аутів ставить знову. Федоренко ще разочок рейзить. Зацініть реакцію Скудара. <laughs> Якщо вмієте читати по губах, то цієї миті він каже: "Все розумію, <laughs> але скинути не можу". Моріс, якщо щось і запідозрив, то знаку не подав. Call. Та lead push решти стеку в river шістку. Звичайно, top-set call. І double kill. Наступною рукою Павленко видає героїчний лімп, отримує від свіжопідсадженого Сисина isolate з десятками, а Гоша зі стеком хуяком бачить світового туз короля та радісно штовхає чіпси в пот. Распасюмба, Сисин call. Потрібна допомога ділера! Флоп не торт, терн не торт, river ваще гімно. З іншого боку, бути задушеним сисями не найгірша турнірна смерть. Оскільки зірка покидає ТВ-стіл, то вже й не було сенсу тримати всю цю масовку перед камерами. Прийдешня роздача вже відбудеться в іншому складі. А тепер питання для найуважніших глядачів. Якої позиції не вистачає за столом? Правильна відповідь баттона. А головне запитання – якого хуя? Глибокі стеки. Олексій Лежепьоков відкриває з лоуджека туз короля та отримує call на ББ від Дмитрука. Флоп туз вісім чотири. І всі задоволені. Проте Дмитрук трохи більше, бо флопнув топ-допер, тобто дві старші пари. Go Wizard. Пропонується грати контбет всім ренджем за моносайз, четверть пота. Для ББ солвер пропонує одразу відігрувати рейзом свою сильну руку. Проте Дмитрук обирає slow play, отже, примусимо солвер стулити свою електронну пельку та підкоритися людській волі. Відправимо в рейз лише половину комбінацій туз вісім. Терн десятка не в масть, і Лежепьоков відіграє руку дуже точно. Він ставить міні-овербет, в той час як солвер і сам пропонує потбет.
Дмитрук call. І це вже повністю підтримує Залізяка. Рівер трійка пік. До речі, якщо звернути увагу на міміку та грацію гравців, то неозброєним оком видно розслаблені статури і щирі посмішки, що свідчить про впевненість в силі їх рук. Доволі цікаво, що солвер не хоче ставити на рівері з туз король. <gasps> Та я сам в шоці, друзі, come on. Він вважає, що ми вже достатньо зібрали на попередніх вулицях, відчутно звузили range Б Б, і наш value bet потенційно зароблятиме менше, ніж чек на дистанції. Проте Лежепьоков все ж таки знаходить добірну ставку в четверть пота, що я вважаю доволі цікавою турнірною фішечкою, яка добре працюватиме проти більшості опонентів. Справа в тому, що якщо наш опонент не рейзить на value дві пари, а ви бачите call, не додає блеф-рейзів, то ця ставка від Олексія потенційно майже завжди зароблятиме йому на дистанції пару корисних, ніколи не зайвих фішок. Я поцупую цю ідею в нього сто відсотків. Цього разу Гурін відкриває з лоуджеку с'ютову даму. А ми знаємо, що це за ренджем. Проте ми не проти. Дмитрук підколює на С Б, а Міщук на Б Б. Флопчина гарна. Треба ставити, що власно Гурін і робить. Дмитрук має вибір розіграшу – raise чи call. І цього разу зупиняється на агресивній дії. На мою скромну думку, а про мою скромність блукають легенди, в Гуріна вибору немає. Лише call. З терну стає цікавіше, виходить четвірка, та на додачу до нацового флаш-дро Дмитрук отримує гатшот. Тепер він може зібрати стрейт, якщо вийде п'ятірка. Така комбінація носить назву Wheel – колесо. Напевно, за чарівну здібність проїхатися по опоненту. На місці Дмитрука я частіше грав би бет, продовжуючи тиснути на опонента. Також цікавою опцією міг би стати чек-пуш. Проте треба вірити, що опонент часто та широко поставить в наш чек. Мені невідомо, як планував зіграти проти ставки сам Дмитрук, бо на його чек Гурін взяв чек навздогін, що мені не подобається. Але, як казав мій кіт, вилізуючи власну дупу, про смаки не сперечаються. Рівер підвозить Дмитруку пару. Вже ніякого сенсу ставити немає. Отже, чек. І тут Гурін прокинувся, що в нього value рука, з якою хочеться добирати. Ставка сто сорок тисяч в двісті шістдесят к. А тепер задачка на логіку. Перше запитання. Що наш опонент так розігрує на value?
Ну, якісь слабкі топ-пари. Може, валети десятки, але це не точно. Тобто, в цілому value небагато. Тоді запитання номер два. А що ми в біса вообще б'ємо? Якби наш опонент, припустимо, був би на катофі, то йому можна було б закласти в range бет-кола багато комбінацій валет десять, валет дев'ять, десять дев'ять, бо він міг би розіграти ці різномасні комби префлоп. І їх було б дофіга. Але оскільки Open був все ж таки з лоуджеку, то ці комби представлені лише в сьюті, тобто одномасні. А якби і були різномасні, то я б туз два suited частіше префлоп re-raise би брав, бо збирав би просто більше фолдів. Виходить, що флаш-дро ми частково блокуємо. Гатшотів дуже мало. Ми на низі нашого рейнджа, плюс з поганим блокером у вигляді бубнового туза. З моєї точки зору, так собі спот. Сильно не засуджую, але я б шукав фолда. Тим не менш, Дмитрук call, нічого страшного, напевно, call на дистанції програє, але навряд чи корову, отже, це не кримінал. Наступна роздача має одну примітну рису. Дем'янчук з лоуджеку опеніть туз короля зі стеком тридцять блайндів. Мамедов прокидається на батоні з сьютовою туздамою, прописує трибет сто чотири тисячі фішок. І тут звернемо увагу. В ігровій теорії реакція лоуджека має бути наступною. Частина рук, в тому числі і туз король, позначені темно-червоним, мають грати прямий пуш проти рірейза. Зелена частина відіграє кол, синя фолдить, а червона грає чотири бет одинадцять блайндів. Сюди входять найкращі руки та найзухваліші блефи, щоб тиснути на опонента. Але Дем'янчук обирає дещо інше. Він ставить чотири бет двісті шістдесят вісім тисяч фішок, вкладаючи в банк рівно шістдесят відсотків свого стеку. І на це є три причини. Але вони, блядь, відомі тільки Дем'янчуку. Я вообще не розумію, що це і навіщо. Як value, нічого нового ця ставка не досягає. А як блеф не працює, бо будь-яка рука стає вже прив'язаною до пота і має колити all-in. Ну, Мамедов пуш, Дем'янчук call. Потіємо. Перемога Дем'янчука. А в мене на сьогодні все. До нових зустріч і хай вас знайде переап.